Всім привіт! Ще поки що чекаю на якихось учасників, щоб трішки появилося більше людей, щоб було цікавіше в чаті, щоб ви щось писали, запитували. І будемо проводити огляд посадки. Буду так зразу по ходу розказувати, які дії зараз з нею на теперішній момент, що я роблю, як за нею доглядаю і в якому вона стані. Також, які на цей час у нас проблеми є з нею, і як вирішувати їх. Так, бачу, поки що одна людина переглядає нас, двоє людей вже. Так. Ну що ж, сьогодні понеділок. Вчора, на жаль, з технічних причин не вийшло мені провести пряму трансляцію. У неділю, звичайно, було би набагато більше людей. А як на понеділок, то, напевно, стартуємо. Так, зараз я вам покажу свою контейнерну посадку, переглянете, в якому вона зараз вигляді. Відповідно, хтось може зробити якісь висновки, який вигляд зараз у ваших рослин, порівняти, чи вони здорові, чи все з ними добре. Зараз я переключу на іншу камеру. Пройдемося. Ось тут ранні середстиглі сорта. Це Река, Дюк і Блюкроп. Тут фактично ягода вся зібрана. І до теперішнього моменту у нас ні разу не було птахів. Але почав дощ падати. Дощ паде вже у нас десь 2 дні, ну такий досить сильний падав. На вулиці стало так досить комфортно, прохолодніше набагато. І сьогодні зранку я встаю, а на подвір'ї, ну, реально зграя птахів. Приходжу на посадку, і ось тут, що у нас середньостиглий сорт Блюкроп, ну, фактично все, що було остатки, птахи все змели. Так що ось така проблема на сьогодні у нас. Птахів дуже багато, не знаю, як з ними боротися. Ну, точніше знаю, потрібно ставити якісь сітки, але це для цього потрібно каркас робити. Ну, а це досить дороговартісно, тому поки що я ще не готовий цим зайнятися. Ну, коли мені буде ця посадка більше приносити якихось доходів, тоді я зможу це зробити. Сьогодні дружина збирала ягоду, ну так, щоб зробити повністю весь збір, що дозріло, щоб птахи менше з'їли. І каже, бачить, птахи ходять просто, то я і зараз ось ходжу і чути, що птахи ось так між кущиками всюди проходять, що вони страху абсолютно не мають. А дружина каже, починає ось так в один момент якось багато птахів ходити, вона починає за ними ганятися. І каже, тут собі спокійно рве, а з одної сторони бачить, якась пташка починає щось підскакувати. Каже, бачить, щось з нею, щось не то, що щось сталося. І буквально та пташка там за кілька хвилин, коротше, померла. Виявляється, що пташка їла лохину і просто вдавилася. Ну, це перший раз в мене така ситуація, що таке з пташкою сталося. Так що буває і таке.
Може пташка і вдавитися від лохини. На смерть <laughs> причому. Так, пан Роман пише: "Привіт, Олег, як тобі цьогорічний врожай?" Пане Роман, супер. З кожного тижня проводжу тут огляди цієї своєї посадки, то люди, які дивилися там від першої трансляції, бачили, який врожай був, врожай просто суперовий. Цього року мені ці контейнери дали десь 2 кілограми в середньому, ну це дуже багато. І прирости дуже шикарні. Тут прирости в контейнерах, як на контейнер метрові, ну дуже гарно. А ягода також, я не сподівався на таку кількість. Я планував десь приблизно кілограм в середньому зібрати з контейнера. Ну, вийшло дуже класно. Це так мені природа віддячила, бо минулого року я весь врожай втратив внаслідок граду. Град все збив, то я взагалі, може, з цілої посадки зібрав там десь 10-15 кілограм. А цього року врожай, як то кажуть, подвійний, вдвічі більше, ніж я планував. Ось бачите, ось які прироста у дюка. Може, камера так не передає, але все є добрих десь, ну, як мінімум 90 см. А є ось такі, оці вищі, то тут десь метр 20. Ось так. Так що прирости дуже гарні. Залишився ще Blue Gold, трохи не зібраний. Надіюсь, що завтра встану зранку, то ще він буде. Ну, побачимо. Бачите, ягоди ще є багато. Ну, цю синю ми зрілу ягоду позривали сьогодні, але багато ось такої ще синьої залишили, тому що Блюголду треба трохи більше постояти, повисіти на кущі і набрати солоду, бо по іншому випадку він буде ніби синій, виглядати дозрівший, але буде мати досить кислинку. Цього року дуже порадували такі сорти, як Хурон, Нельсон. Хурон взагалі суперовий сорт, кущик похожий до Блюголда. Він так досить компактно ту ягоду на собі тримає. Але настільки солодка ягода із ізюминкою смаку, що, ну, я буду цей сорт реально розсаджувати. Також надзвичайно сильно порадував мене Нельсон. Нельсон я планував взагалі позбуватися його, я думав, що не дуже добрий сорт буде, бо він такий досить високий, як на контейнер. Це таке реально деревце. Ну, він тут десь метр 80 має. І на рахунок врожайності, то якось минулі роки не те, що врожайності, а просто приростів аж таких особливих в нього не було. Дуже мало приростів було із коріння. А цього року то, ну, він дав такий врожай, що просто супер. І ягода настільки солодка, що мені дуже сподобалося. А головне, що він середньопізній, що по сроку дозрівання він якраз підходить. Тому що ось цей середньостиглий ряд, там Блюкроп, Блюголд, Хурон, якраз відплодоносили і фактично зразу почав він, що в мене так все пішло по черзі.
Чандлера не те, що пробувати, я вже з нього почав збір робити. Хотів вам показати, ну там ще є ягодка, зараз підійдемо, подивимося. Хотів вам показати, як воно буде висіти такими великими гронами, тими суперового такого розміру ягодами. <clears throat> Але не показав, бо бачите, проблема з птахами. Ну, птахи <laughs> сьогодні зробили навалу. Настільки зробили, що аж одна подавилася. <laughs> Так, Чандлер ми зібрали, в принципі, те, що крупніше. Ну, це є абсолютно не розмір Чандлера. Це вже такі вже після збору йдуть. Ну, ось така ягодка, плюс-мінус, це Чандлер. Це є найкрупніший сорт. Чандлер також дуже такий компактний кущ, але ягодою гарно загружений. І розмір ягоди, особливо тої першої, то суперовий. Ну, це вже ягідка, вже фактично другий збір. Так що тут вже такого розміру немає, але ось Чандлер, якщо видно на камері, ну ось такий. Тут десь приблизно десь 2,5 см. Там є екземпляри реально, що більше 3 см. Також цього року дуже сподобався Драйпер. Взагалі чудовий сорт. Спочатку в нього така досить виражена кислинка є. Цей сорт в мене цього року перший раз я пробував з нього ягоду. Думав, що він. Ось ще є такі екземплярчики ягоди. Ну, також досить крупна. Також, коли я попробував ягоду, коли він тільки посинів, то я думав, що, напевно, я його не буду вирощувати, що не дуже класний сорт. Але буквально пройшов тиждень, ну, ягода надзвичайно в Хурона смачна, тому, точніше в Драйпера. Тому Драйпер однозначно буду розмножувати далі і буду його для себе на ягоду розмножувати. Так, це ось, як бачите, середньостиглі ранні сорта ми всі вже збір зробили. Тут же так поодинока ягодка є. А зараз ще подивимося на пізні сорта. Пізні сорта ще тільки будуть починати віддавати свою ягоду. Ось дивіться, це все починаючи звідси, десь так в мене, ну, в мене десь 30 кущів є Аврори. Аврору однозначно буду також розмножувати, тому що видно, що найпізніший сорт. Ось багато ще зеленої ягоди, вона ще навіть така не дуже, ну, дивіться, ще дуже зелена. Видно, що він буде десь аж під вересень. Але враховуючи, що ця посадка контейнерна, і тут в мене десь на 2-3 тижні ягода швидше поспіла, то в такій посадці в відкритому ґрунті, коли буде цей сорт рости, тут однозначно буде дозрівати десь під жовтень. Тому що коли він у нас був в тіні на розсаднику, тобто, ну, якби саджанці стояли його, то аж десь, ну, 10-15 жовтня в нас ще була з нього ягода.
І загрузка досить гарна. Ось самі бачите, це ще не є аж така дуже доросла рослина. Вона ще з часом буде рости. Ну ось ягода є. Далі у нас йде Ліберті. Ліберті, вона десь приблизно на місяць швидше дозріває за Аврору. Дуже чудовий сорт по смаку. Хто має в себе Ліберті, може підтвердити. Ну, ті люди, що куштували Ліберті, то це така золота середина пізніх сортів. Досить солодкий і такий він твердий, досить хрумкий. Збір ми вже тут проводимо. Ну, вже тиждень вона десь дозріває, так що ми збір стабільно робимо з неї кожного дня потрішки. І тому, як бачите, ягодки вже так не дуже багато. Ну, але це все через те, що цього року надзвичайно була тепла весна і плюс те, що вони в контейнерах ростуть. Тому збір ми вже проводимо саме зараз, що дозріває Ліберті. А так Ліберті у відкритому ґрунті мала би дозрівати десь, ну, після 10 серпня і до початку вересня. Ось бачите, яка ще краса. Ось. Яка загрузка суперова. Ну, тут же деякі кущі зібрали. Ось так. Добрий вечір. У вас є сорт Торо? Що можете про нього сказати? Про Торо абсолютно нічого не можу сказати, тому що в мене раз були тільки саджанці на дорощення, що я їх доростив, продав, бо деякі люди спеціально під заказ собі замовляли. І в себе в посадці я його не маю. Ну, я не бачу сенсу також якусь там супервелику кількість сортів розводити, тому що ну, ви собі пробуєте для себе якихось пару сортів, визначаєте, який смак вам найбільше подобається, що вам підходить по сроку дозрівання. І я думаю, що на цьому можна зупинятися, не потрібно там вирощувати 20 чи 30 сортів. Ось так. Ще у мене є Еліот. Еліот взагалі по характеристиках мав дозрівати тоді саме, коли і Ліберті. Але на своїй посадці однозначно бачу, що Еліот буде пізніший за Ліберті. Ось це все Ліберті, тут же збір йде повним ходом. А ось тут починається, так, це ще саджанець Ліберті. Отут починається Еліот. Ось. Тут щось гілочка у нас сохла. Бачите, обробляй, не обробляй, дивися, чи є хрущ. Ну, все рівно деколи рослині щось може не підійти, якась гілка засохнути. Так що, бо багато людей там засохне листочок, вже мені зразу пишуть: ой, скажіть нам, що робити, в чому проблема. Ну, це ж рослини, то ніхто вам не скаже, в чому там проблема.
Якщо ви хочете, щоб у вас не було ніяких проблем, то беріть і обробляйте свої рослини там кожних тиждень або півтора. І тоді у вас точно проблем не буде, але ягоду ви їсти ту не будете. Тому що вона просто буде як отрава. А так будьте готові до того, що завжди будуть якісь підсихання, десь буде якась гілка всихати, десь буде потрохи якийсь грибок кидатися, почервоніння листя де-не-де буде. Ось, бачите, ось є. Ніби міряю кислотність в порядку, все добре, і йде ось таке почервоніння. Але нічого поганого в тому не бачу, тому що в загальному вся рослина досить так пристойно, гарно виглядає. Тому прискіпуватися до якихось поодиноких листків, чому вони червоні чи чому вони підсихають, абсолютно не потрібно. <coughs> Ось дивіться, яка загрузка Еліота. Ну, кущик можна натюрморт малювати якийсь. Дуже гарно виглядає. Все ягодкою обліплено. Так що ще на протязі місяця ягода у нас буде. Ось така ситуація. 2 дні у нас попадав дощ, такий досить гарний. Ми 2 дні не поливали свої рослини. І сьогодні вже почали знову полив, бо цілий день вже спека, жарило тут у нас. Так що за поливом слідкуйте, бо також неодноразово. Ви просто не уявляєте, скільки мені людей пише за день і присилає свої фотки рослин. Ну, зрозумійте, я не можу просто кожному відповісти, тому що якщо я буду кожному відповідати, а вас на день, ну, точно є десь, напевно, 50 повідомлень з фотками і присилають, що з моїми рослинами, чого тут крапочки, а чого тут листя підсохше. Ну, дивіться, є в мене також і листя підсохше. Але треба дивитися на загальний стан рослини. Я для того веду YouTube канал. В YouTube під кожним відео ставлю дату, коли я яке відео знімаю. Ви можете переглянути за якийсь конкретний рік мої відео, подивитися по даті, які я дії роблю своїми рослинами. А ну, повірте на слово, я викладаю повністю все, що я з рослинами роблю. Там обробки, обрізки, підживу. Так що, ну, у вас є вся інформація, просто повторюйте те, що я роблю, будете мати такі самі рослини. І не потрібно там за будь-яку крапочку чи цяточку на листочку присилати мені фото і казати, що я маю з тим робити. Ну, не можу я, на жаль, по фото аж так дуже точно оприділити, що з тою рослиною робити. Так, в мене занадився кріт під кущем лохини. Дайте, будь ласка, пораду. Дякую вам. Ну, а що я вам пораджу на рахунок крота? Ну, ви можете або його зловити і десь винести далеко за межі вашої ділянки, ну або ж вбити його. Ну, та немає якихось таких порад. Від кротів є кротоловки. Це тобто щось типу там мишоловки, але ну, це те, що його вбиває. Є відлякувачі кротів, є там якісь електронні, там ще різні такими народними методами робити, якісь будильники закладають в землю, ще там різні штуки. І тоді кріт вже не живе в таких господарствах. Так що з кротом мені важко вам підказати, що робити, тому що це все індивідуально. Найкраще, ну, десь вислідкувати, коли він виходить на поверхню, і просто лопатою його швидко в той момент викопати і перенести десь далеко в поле. Ну, ось так. Так, пишіть, будь ласка, ще якісь запитання, кому що цікаво. Ще поговоримо, поспілкуємося трішки. І, напевне, буду вже закінчувати трансляцію. По саджанцях зараз в нас є різні сорти, різний вік. Пересилаємо ось такі двадцятки рослини. Ну, вони вже зараз без плодів, з плодами ще, ну, бо це блюкроп, з плодами ще залишився <clears throat> ось тут Чандлер, що я можу переслати. Бо ось такі 60-літровки це вже тільки самовивіз. Я їх не можу відправляти, бо це буде надзвичайно дорого і люди просто відмовляться. Ось дивіться, який шикарний варіант ще є на відправку. Це драйпер. Так що ще хто хоче, замовляйте, ще встигнете на ось такий саджанець з плодами. Так, позбувся крота димовими шашками, кидав в нору і кріт втік. Так, звичайно, ну, всякими ось такими штуками можна його позбутися, ви кидаєте в нору, він там задихається, йому нема де діватися. Але то, що одноразово, напевно, така акція не допоможе, потрібно це робити кілька разів. Там, і він зрозуміє, що йому там не раді і втече. <clears throat> А, і на рахунок саджанців. Саджанці є різного віку, там в мене від трьохрічки зараз і старші. Все закритою кореневою, там в горшках, то можете спокійно зараз висаджувати. <clears throat> Окрім лохини, у нас ще є гортензії, є жимолость. Ну і десь в найближчому майбутньому планую почати розводити хвойники. Вже знайшов, в принципі, де брати розсаду якісну, буду дорощувати. І буду тоді вже вам показувати, що є по хвойниках. Ну, там буде досить, досить така велика різноманітність. Чи встигаєте зібрати ягоду збути, чи в холодильнику зберігаєте? Ні, все збуваємо, тому що в мене, як бачите, тут не є велика кількість. У мене оцих, це тут посадочка на 300 рослин, а є ще посадка десь на 100 рослин у відкритому ґрунті. І це фактично звідси я збираю десь Ну, цього року десь 800 кг буде. А я живу біля траси міжнародного значення. У нас траса така надзвичайно жива, тут дуже великий трафік машин. І ми виносимо в селі все на дорогу, там ставлю табличку, що продається ягода лохини, люди зупиняються і все розбирають. Так що у нас таку кількість ягоди без проблем продати. Також цього року почав через інтернет відправляти. Дуже багато людей відгукується, робить замовлення. Появилися вже й постійні клієнти, які вже брали, напевно, десь, ну от за цей сезон є люди, які замовляли там по 6-7 разів поспіль. Так що таку кількість ягоди для мене не проблема продати. Якщо б в мене був там гектар, два, ну так, я би вже шукав <clears throat> якихось оптовиків, щоб я оптовикам здав. <clears throat> Але оптовикам здавати це настільки невигідно. Ну, я не знаю, я навіть не продаю зараз ягоду по ціні, там, ну, є в деяких місцевостях, там уже ціна ягоди 120 гривень за кілограм. Ну, я не згідний продавати свій труд за таку ціну. Я цього року ще нижче 170 гривень ягоду не продавав. Починав взагалі від 400 продавати. <clears throat> От зараз продаю по 170, і люди, які цінують там працю мою, все, ну, купляють нормально по такій ціні. Є, звичайно, там дехто починає: о, а чого у вас така ціна? Ну, та не купляйте у мене, якщо вам не подобається. Я задурно просто не збираюся працювати, я свій труд ціню. Ось так. Хто планує якесь зробити в себе велике насадження, обов'язково промоніторте ваш ринок збуту. Бо, повірте, надзвичайно велика кількість людей посадила в себе там гектар, два, три, та навіть тих самих 100-200 кущів. Але живуть десь в селі, яке далеко від якихось живих трас, далеко від великих міст. І, на жаль, люди вклали величезні гроші, а от збути ягоду не можуть, і ті господарства просто з часом закидають, і цілі поля лохини стоять, ніхто їх не доглядає. Саджанці жимолості, ну, ось такі, але я продаю зараз тільки такі маленькі, двохрічки. Це я звідси собі трохи черенкую їх, розмножую з ось цих. Навесні я дуже багато ось цих саджанців продавав, це такі п'ятирічки вже у 20-літровках. Ну, ось. Це те, що по туях, також що планую розмножувати, і вже тоді на саджанці. Тут є кілька ялинок також. Ці ялинки буквально з отаких я виростив, там з 10-сантиметрових. Так що це ми, ось бачите, ще жимолость є. Ось яка ягодка.
Ось ще один. Це Hanna Choice, а ось це, то це Beast. Це, що на передньому плані, це Beast. Тут Hanna Choice. Hanna Choice набагато кисліша. Beast досить солодка, ягода крупна, але Hanna Choice чим добра, тому що вона надзвичайно добре запилює бореаліси. Тобто, хто в мене купляв жимолость, що в мене жимолость канадські бореаліси, це Beast Beauty Blizzard, ну і ще Аврора є. А Hanna Choice, якщо висаджувати якісь великі плантації, найкращий для них запильник. Хоча вони між собою непогано перезапилюються, але іменно той сорт Hanna Choice каже, що там піднімає врожайність там десь до 50%. Тому якщо це величезна у вас плантація, то ну, це буде суттєво. Для домашнього господарства, коли там 5, 10, навіть 20 саджанців, ну, ви особливої різниці не замітите, коли ви там візьмете якийсь суперзапильник ваших сортів. <clears throat> Дякую за канал. Після переглядів почав садити лохину. Чудово, пане Роман, дякую, що допоміг вам, надихнув на цю діяльність. Бо, як бачите, ну, досить класно мати в себе кущі лохини. І, бо деякі люди думають взагалі, що у нас лохина привозна, що взагалі це нереально, типу, виростити, що це все брехня, там якась картинка. У мене вже кілька клієнтів цього року таке було, що приїжджали по ягоду, і вони суто приїхали до мене брати самовивозом задля того, щоб побачити, що дійсно це реально в Україні вирощувати. Бо вони думали, що я завожу десь з Польщі ту ягоду чи з Європи і тут перепродаю. То мене це було насмішило. Ну, вони мій канал не переглядали, не знали, що я веду канал. Хоча я потім вже їм сказав, то перегляньте канал. Вони сказали, ні, ми хочемо самі приїхати, подивитися, бо ми не віримо, що в нас можна вирощувати лохину і мати якийсь результат. Так. Добре, всім дякую за перегляди, всім гарного вечора, всім на все добре.